Дивіться, акційна пропозиція зараз на ці машини ми маємо тридцять, вибачте, сімдесят чотири тисячі євро на сто шістдесят п'яту машину і сімдесят п'ять тисяч євро на сто вісімдесяту машину.
Так, сенс тоді сто шістдесят п'ятої, одна тисяча євро.
Також одна. Вони ж, бачите, відміняються тільки потужністю. Вона для нас так і коштує в тисячу євро різниці. Це чисто психологічно, кому сто вісімдесят багато, а сто шістдесят якраз самий раз. Будь ласка. Опять же, це акційна пропозиція. Вартість, вартість цього трактора була трошечки вища. Зараз ми розпродаємо цю партію, щоб замовити нову.
Фільтри тут повітряні
Е, так, да, це у нас саме фільтр циклон зверху знаходиться.
з циклоном.
Так, далі ось тут е, саме йде фільтр. Е, під капотом давайте. По світлу, до речі, е, не сказав. Тут стоїть Full L E D оптика. Як на кабіні, так і на середніх стійках. Тут вже L E D підсвітка, і на капоті маємо е, лінзовану оптику.
Лінзи, ну це так, це вже фари Deutz.
Так, і по баласту можна, можна подумати, наче небагато, але тут досі є своя фішка, вони ще додатково ставлять ось баласти. Тому тут зараз ми маємо вісімсот кілограмів. Хоча так, наче на вид не скажеш. Так. Двигун е, з лівої сторони, якраз з правої, вибачте, буде видно табличку двигуна. Це двигун е, шестициліндровий, шестилітровий Deutz A G, той, що робить е, саме більше двигунів, мабуть, на інші також бренди, на самохідні оприскувачі Берту, Текнома, е, на Фенди сімсот, сімсот серії шестилітровий, шестициліндровий. Відмінності тільки будуть по кількості клапанів. Тут один впускний, один випускний, по е, тиску в Common Rail системі і по турбіні. А так, це двигун, який зараз Deutz витягує з нього е, на моделі вісім двісті, Агротрон, Агротрон вісім двісті вісімдесят витягує потужність двісті вісімдесят кінських сил максимальної потужності.
Тобто ресурс ще є.
Величезний ресурс, запас прочності, да, російської мови, да, потужний запас міцності, да, величезний. Тому ми кажемо, що ця машина — це роботяща перевірена машина для е, тяжких робіт і надовго, тому що запас як по двигуну, так і по вазі, так і по навісці, по гідравліці, механічна коробка, яка, ну, має максимальний ресурс. Маємо тяговий брус, е, маємо клешні і, і е, ну, понятно, регульований фаркоп, три пари гідровиходів і також регулювання гідравліки. Потока можна зменшити, збільшити потік.